З нами на зв'язку є перший гість, це Артем Семеніхін, міський голова міста Конотопа. Пане Артеме, вітаємо. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Пане Артеме, скажіть, будь ласка, чи є оновлена інформація з приводу кількості жертв постраждалих внаслідок удару по Сумах, який був напередодні зроблений з боку російських загарбників, чи цифри залишаються актуальними?
У нас 8:30 буде нарада з цього приводу. Я буду знати більш точні цифри. На даний момент я володію тільки тими цифрами, які є в загальному доступі станом на вчора, на пізній вечір. Це більше 30 загиблих, на превеликий жаль. І є відчуття такі, що кількість загиблих збільшиться, тому що люди знаходяться в тяжкому стані, певна кількість людей, і це дуже погано.
Пане Артеме, давайте згадаємо вчорашню трагедію, додамо більше інформації, яку ми маємо станом на 8 ранку, і далі проаналізуємо, і в тому числі ваше <clears throat> бачення, чому це сталося. Отже, уранці 13 квітня російські війська атакували Суми двома балістичними ракетами, загинуло 34 людини. Серед них двоє дітей, також відомо про 117 постраждалих людей. На цю хвилину, принаймні, з них 15 дітей. У медичних закладах перебувають 68 постраждалих, семеро з них у важкому стані. Також пошкоджено 20 житлових та нежитлових будівель. В епіцентрі атаки було приміщення Конгрес-центру Сумського державного університету, де об 11 ранку, згідно з анонсом сервісу «Карабас», мала відбутися дитяча вистава. Подивимося, давайте.
Я ж також хочу зазначити, що розбір завалів наразі ще триває.
Добре.
14, 15 та 16 квітня у Сумах будуть днями жалоби за загиблими. Президент Зеленський вкотре закликав міжнародну спільноту тиснути на Москву. Давайте послухаємо.
Удар прийшовся просто по центру міста у вербну неділю. Тільки абсолютно відбита сволота може робити таке. Війни закінчуються, коли про злочини війни не забувають. І коли на агресора тиснуть достатньо, саме цього зараз немає. Цієї п'ятниці був рівно місяць, як Росія відкинула американську пропозицію повного і безумовного припинення вогню. Вони не бояться, і саме тому балістика. Саме тому щоночі під сотню ударних дронів.
Ну і реакція Генерального штабу Збройних сил України. Він засудив російський обстріл Сум. Удар окупантів там назвали черговим злочином проти людяності і наголосили, що Росія у відповідь отримає лють і невідворотню відплату.
До слова, між тим у Центрі протидії дезінформації наголошують, що російські війська вдарили ракетами по центральній частині міста Суми у вербну неділю. Це велике релігійне свято, коли на вулиці перебувало багато мирних людей. Водночас російська пропаганда традиційно поширює брехню про нібито удар по військовій цілі та провокації Києва. Що про цю версію кажуть очевидці подій, давайте почуємо.
Багато людей, всі йдуть або на ринок, або в церкву, або кудись. Ну це саме такий час, коли всі виходять на вулицю. Де тут у нас? Де тут у нас воєнна база? Де вона тут?
На службу тоже.
Собирались на службу в церковь попасть, значит, и как раз все это произошло.
На четвертом этаже в квартире была, в коридоре, улетела, ну, от взрывной волны.
Мы центр города живем, тут военная база нет, легитимный военный чел нет. Просто геноцид.
Второй удар, конечно, почувствовали крепко. И шкафы попадали. У нас повезло на эту сторону окна, а там с той стороны, я думаю, снаружи видели. Ну, вот такая вот поздравление с вербной неделей.
Вони, знаєте, цей народ, який проти нас воює, вони завжди кажуть, що вони православні, вони за Бога і так далі. Але ми сьогодні от якраз побачили на власні очі, що таке їхній тероризм, якби, і, ну, слів просто немає.
Ось так. Ну і сьогодні День жалоби у Сумах, сьогодні, завтра, післязавтра, як і в деяких інших регіонах країни, які теж оголосили День жалоби. Пане Артеме, ви працювали у Сумах, ви вчора ввечері приїхали, вчора була дуже гучна ваша заява, дуже резонансна, але зважаючи на те, що ви побачили на місці, що коли поспілкувалися з людьми, так, чи змінилася ваша оцінка подій і, зокрема, чи, можливо, змінилися претензії до голови військової адміністрації Артюха?
На превеликий жаль, все тільки посилилося, і емоціями, і так далі. Мені зараз важко себе тримати в руках, тому що я побачив на власні очі цей закривавлений одяг, дитячий одяг закривавлений. Я спілкувався з мешканцями міста Сум, до мене підходили, дякували за те, що я сказав правду. І сум'яни реально бояться того, що у них зараз такий керівник, як пан Артюх. Це вже другий випадок в Сумах, коли фактично він задля піару, задля своїх якихось там, уже, ну, у них вибори почались, розумієте? Вони вчора туди, на той захід, де зібралося 117, вони ж запросили туди артистів, дітей, які мали там виступати. Вони запросили туди духовенство. Там же ж людей було просто дуже багато, розумієте?
Пане Артеме, так він же сам потрапив під обстріл.
А поряд церква.
Там, ну, деякий парадокс виходить, що він сам опинився під обстрілом, то як він може бути, ну, зрозуміло, винна Росія, це російський удар, абсолютно російська ракета, і перша причина – це російська агресія, але
Чому ви парадокс бачите, скажіть?
парадокс у тому, що він і сам на себе спровокував удар, виходить, бо він же під нього теж...
Я бачу в тому, що я вибачте. Вибачте, це радянський генерал, який зашитий повністю Радянським Союзом. Він при Саламатіні за часів Януковича служив в Генеральному штабі, отримав від Януковича нагороди за знищення української армії, за її демонтаж.
технічної частини, зокрема. Його зараз призначили головою обласної військової адміністрації Сумської області. Він зараз запрошує військових для того, щоб попіаритися, вручити їм нагороди, бо у них вибори. Розумієте, у них уже вибори в головах, вони втратили відчуття реальності. Поряд стоїть церква, там, на жаль, у вас на відео не видно, там якраз, ну, від епіцентру удару, ну, може, 20 метрів, ну, 30 метрів максимум стоїть церква, куди люди йшли святити вербу. 30 метрів – це відстань, ось, розумієте? І зібрати в центрі Сум в вихідний день військових. Зрозуміло, що кацапи, їхня основна мета навіть не військові, їхня основна мета – це геноцид всього українства, в першу чергу дітей. А тут їм сам Артюх дав можливість виправдовувати свій удар по цивільному населенню, розумієте?
Ну, тут питання, хто навідник.
Без його дозволу, без його погодження цього б не відбулося б.
Угу. Ну, зрозуміло, тут можна говорити про те, що якби висновки не робляться, да, з попередніх таких трагедій, які були. Але от хто міг бути навідником, власне, пане Артеме, чи у вас є розуміння того, ну, власне, як дізналися про цю подію саме противник?
Вона була анонсована. Вона була анонсована рівно рік часу тому. В тому самому місці відбувалося нагородження військових цієї ж бригади. Рівно рік, рівно в тому самому місці. Розумієте? Ну, календар не важко відкрити, подивитися, коли буде сьома річниця створення бригади, правильно? Значить, де нагороджували там, а там все відбувалося при тому приміщенні. Добре, військові знаходилися в укритті, там в підвальному приміщенні. То Іскандер туди і не добив, можна сказати, толком. І там же всередині знаходився Артюх. Після того, коли прилетіла перша ракета туди по самому цьому центру, конгрес-центру, він же ж тікав звідти, він дітей збивав, він просто драпав звідти. Розумієте? І це сум'яни говорять.
А що значить дітей збивав, пане Артеме? От я вже чув цю тезу про те, що збивав дітей.
Діти бігли в укриття, діти бігли в укриття, він звідти тікав, йому все одно було, що то діти.
Він автомобілем збив?
Потім він розуміє, що дуже багато людей це бачать, він розвертається. Ось там є шматочок відео його Голлівуд, власне, який він там отримує за бюджетний рахунок. Вони поставили шматочок зі спини, от ви показували це відео, як він біжить нібито туди. Ні, він навпаки біжав. І це Суми всі говорять, всі мешканці Сум про це говорять. Розумієте? І у нього просто, знаєте, радянська шизофренія, він втратив відчуття реальності у себе під ногами. Повністю він не розуміє, що відбувається.
Угу.
Розумієте? І це, ну, це неприпустимо. За це не те, що треба до в'язниці саджати, де його вб'ють, я думаю. Я думаю, його вб'ють і ці ж самі батьки.
Ну, ми до цього не закликаємо, пане Артеме. Тут важливий момент, що ви просто...
Ні, я закликаю, я просто закликаю поліцію убезпечити його і якомога швидше його затримати і сховати за ґратами.
Так.
Тому що його приб'ють там, самі сумчани, вони його шукають уже. Розумієте?
Так, ми сподіваємося, що правоохоронні органи тут так спрацюють, якщо є якісь запитання до нього, так, і не буде от суду Лінча, там всього іншого.
Пане Артеме, звичайно. Звичайно.
Пане Артеме, розкажіть, будь ласка, з приводу саме ракет, якими завдали удар по Сумах. Кажуть, що саме друга була смертоносною для сумчан, і, власне, вона мала в собі касетні боєприпаси.
Так, саме так. У мене просто лишилося 30 секунд буквально можливості з вами поговорити, я вже маю бігти. Так, дійсно, це друга ракета була касетна, яка була призначена саме для того, щоб зробити якомога більше жертв серед мирного населення. Тобто це терор. Перша, а друга то особливо була, то є, ну, то спеціально для геноциду. Кацапи знали, що там церква, і люди зараз будуть святити вербу. І вони хотіли їх всіх знищити. І церква ще Київського патріархату, розумієте, точніше ПЦУ. Тобто це акт геноциду кацапів.
Пане Артеме, а поки є час, ще що нового, можливо, ви дізналися за ось цю добу, цей час, який провели в Сумах зараз з вечора? Якісь нові деталі?
ДБР бездіє. ДБР бездіє, тому що вчора я не бачив там ні одного ДБРовця, а Артюх підслідний якраз ДБРу. Я дуже вибачаюсь, мені просто треба вже йти.
Да. Угу.
Дякую вам за ефір, готовий виходити завжди.
Да. Пане Артеме, спасибі. Артем був, перепрошую. Артем Семеніхін, міський голова міста Конотопа, був з нами на зв'язку.